Цей гуртожиток у Кам'янці-Подільському став місцем гучної історії. Сусіди виявили, що їхній 80-річний сусід фактично виживає у страшних умовах. У кімнаті старенького розкидані речі, запліснілі харчі, неприємний запах і повна антисанітарія. Чоловік ледве пересувається і майже не говорить.
Він живе дуже давно. Ми вже тут по 24 роки, ми прийшли, ми його тут застали. Як там не як, він міг собі і в баню сходити, і приготувати, наскільки він міг приготувати. А потім він все почав ставати все хуже і хуже, йому все немічніше і немічніше. Наскільки ми знаємо, що він одинокий, родичів в нього ніяких не було, він з дитячого будинку. Але тут рік назад появилася така собі Оксана Кубань десь з Новоушицького району, прийшла і сказала, що вони там буцім якісь родичі.
Сусіди сподівалися, що ця родина подбає про старенького, але сталося інакше.
Факт тому, що його коли мали помістити в санаторій, сімейна каже, що спливають, що в нього є пожиттєвий опікун, син цієї Оксани, Кубань Віталій, да.
Кубань Віталій Олегович,
І тому його не можуть, і оказується, Неліка використали, щоб вивезти сина за кордон, діда кинули на призволяще, і це вже він взагалі не виходить.
Який за кордоном в даний момент. І все.
Сусіди намагалися знайти його родину, але, кажуть, результату не дочекалися. Єдина контактна особа заблокувала усіх сусідів. Проте журналістам вдалося додзвонитися. Зі слів жінки, оформивши опікунство, вона допомагала своєму синові демобілізуватися, що, власне, й вийшло. А от пенсіонера доглядати вони відмовилися. І місце знаходження сина жінка переховує.
Сина немає, а мені не було змоги.
А де ваш син?
Його немає.
За кордоном.
За кордоном Нелік вивіз.
Але офіційно він є опікуном, правильно?
Його, да, його немає.
Зверталися до соціальних служб і лікарів. Врешті-решт мешканці гуртожитка підготували колективне звернення до уповноваженого з прав людини. Вони вимагають термінового втручання у ситуацію. Для людей це не лише питання гігієни, а й людяності. Адже у кожного є батьки та дідусі, і ніхто не повинен доживати віку в таких умовах. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».